Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, і сьогодні ми поговоримо про те, як почати жити життя своєї мрії і що нас, скажімо так, що нам заважає це зробити. Почну ось з чого. У кожного з нас є якісь певні мрії, бажання, бачення свого життя. Да? Всі ми хочемо, ну, більшість, хочуть жити щасливим життям, бачать певну картинку, да, того, як має їхнє життя виглядати. Тобто це якийсь певний lifestyle, я це так називаю. І ми завжди задумуємося, боже, ну для того, щоб жити це життя, таке, як я хочу, те саме, потрібно щось. Частіше всього, люди думають, що для цього потрібні гроші. І да, я з вами погоджуся, дійсно, для того, щоб мати певний рівень життя, дійсно потрібно заробляти, да, мати певні кошти для того, щоб мати цей рівень життя. Але тим не менш, якщо ви зараз на секундочку замислитеся, а що ж там є такого, да, що ви хочете взагалі робити в вашому житті? Як буде виглядати ваш день? Тому що, наприклад, ви можете сказати, я хочу ходити на спорт, класно, я хочу робити, не знаю, ходити на танці, ходити на йогу хочу, хочу спробувати ще щось, да, типу в плані спорту, хочу ходити в басейн, на теніс я б ще б сходила, да, там. І ви починаєте називати. Або я почала вчити англійську, чи почала вчити французьку, іспанську, не знаю, німецьку, будь-яку іншу мову. Мені ж так подобається вчити мови. Я пішла на якісь курси з малювання, або там зліпки, або, не знаю, хотіла сказати пивоваріння, <laughs> а мала на увазі свічки, да, варити, або, не знаю, там мило варити, ну, будь-що, тобто кераміку робити. І от ви сядьте і подумайте, що ви дійсно хочете робити. Як буде виглядати ваше життя? От вас людина запитує, а який в тебе взагалі розпорядок дня? Як ви бачите свій місяць, як ви бачите свій тиждень, як ви бачите свій ідеальний день, який це, що це має бути? Звісно, ви ще можете додати, я хочу ходити по якихось класних там закладах, да, дорогих, я хочу собі купувати певні речі, я хочу мати, не знаю, там, ходити в класні салони краси, стригтися в певних перукарів і так далі. Тобто є якась певна, да, певний lifestyle, певний стиль життя, який ви хочете мати. Так ось, все, що я назвала, по суті, то якщо ви сядьте, напишіть, це буде цікавий аналіз. Я вам скажу таку секрет, що більшість тих речей, які ви написали, ви можете робити вже сьогодні. Бо нам здається, що для того, щоб піти в класний той самий ресторан, має щось трапитися. Що має трапитися? Ви почнете більше заробляти? Окей, я розумію, да, ви тоді зможете замовити більше їжі, але тим не менше, ви можете туди сходити на коктейль, ви можете туди сходити на десерт. Не обов'язково замовляти все меню для того, щоб піти в той заклад рівня, да, певного якогось рівня, який ви хочете. А ви можете почати вчити англійську прямо сьогодні.
Да, ви можете сказати, але ні, почекай. Ну, я хочу вчити англійську за вчителем. Окей. Ви можете знайти вчителя, який буде за цінником менше, ніж ті, які є, наприклад, в Інстаграмі. Але ви скажете, ну ні, я не хочу йти до просто будь-якого вчителя, я хочу саме от в цю школу йти. А там ціна за індивідуальний урок, ну, може кусатися, да? Ви скажете, ну ні, я хочу саме до цього. Я не піду до інших вчителів. Окей, ти можеш піти в майбутньому, да, змінити цього вчителя, але почати вивчати англійську на тому, з тими, якби, давайте так, можливостями, які у вас є зараз. Те саме спорт. Ви скажете, ну я хочу ходити саме в цю студію або саме от в цей спортклуб. Але абонемент коштує там така сума, яку я зараз не можу собі дозволити. Окей, ви можете займатися спортом вдома. Скажете, ну ні, вдома я не хочу займатися спортом. Я не буду вдома займатися спортом. Вдома в мене багато людей, мені всі заважають. Ви можете піти в парк займатися спортом. Ні, в парку багато людей. Я туди теж не піду займатися спортом. Окей, ви можете піти зайнятися спортом в спортзал, який буде трошки нижчий, да, по рівню, але тим не менш це буде affordable, як то кажуть, да, тобто ви зможете за це платити. Ні, я в такий зал не піду, я хочу саме в той зал. Ви хочете зайнятися спортом, чи ви хочете ходити саме в той зал? Ви хочете вчити англійську і мати знати мову, чи ви хочете ходити саме в ту школу, чи саме до того репетитора? Ви хочете навчитися малювати? Можна сидіти і казати, блін, я хочу купити оці фарби, але вони дуже дорого коштують. Я хочу купити саме ці пензлі, але це, ну, дуже дорого. Ти заходиш і, да, там канва, оці всі речі, це все дуже дорого. Якщо ти хочеш малювати, ти можеш піти в звичайний магазин, придбати звичайні фарби, придбати звичайний папір і почати малювати. Люди цього не роблять. І повірте мені, коли ви напишете те, як ви бачите свій день, те, як ви бачите взагалі своє життя, ви помітите, що багато речей з цього списку ви можете робити вже зараз. Те саме, коли говорять, я хочу, щоб мені там, в мене стояли квіти кожен тиждень нові. Але да, щоб купити букет квітів, ну, більш-менш, да, це 1000 плюс гривень. Ви скажете, ну ні, в мене немає 1000 плюс гривень, я не готова викидати зараз 1000 гривень на квіти. Окей, в тебе є 100 гривень, піди купи собі одну квітку на 100 гривень. Чомусь, скажіть, ми до цього не додумуємося. Нам здається, що от наше життя, я розумію, що да, це не той буде букет, який міг би бути за більшу суму грошей, але тим не менш, це теж квіти. Ви теж йдете до цього життя, тому що цей lifestyle, він не відбудеться ось так. Ви до нього маєте прийти. І ви вже можете робити це сьогодні. Для цього не потрібно чекати якогось чуда чи дива, щоб почати жити це життя таким, яким ви хочете його бачити. Те саме, наприклад, подорожі. Ви можете сказати, ну я хочу подорожувати, але зараз не можна і так далі. Виїдіть в інше село, подивіться, що є в околицях вашого міста. Але скажіть, ніхто цього не робить. От всім кажуть, поїдь, блін, в інший район міста свого подивись, може, ти там ніколи не був. Просто погуляй. Ніхто цього не робить. Це цікаво. Давайте перейдемо. Те саме, знаєте, що в мене просто це було, я вам поділюся зі своїм власним досвідом. Я пам'ятаю, що в якийсь період свого часу в мене теж були оці мрії, я хотіла йти, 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 і я от сиділа і думала, я так цього хочу, але ж, ну, воно має якось саме до мене прийти. <laughs> Ну, от, умовно, якось кращий салон краси має сам до мене прийти. Вивчення чогось має саме якось до мене прийти. Тобто я в цьому не беру <laughs> участі. Тобто це має якось зі мною статися, а не я ж, я до цього ніякого діла не маю. В якийсь момент я зрозуміла, що так, почекай, якщо ти хочеш користуватися певними, не знаю, там речима, то ти їх маєш піти і купити. І навіть якщо на даний момент у тебе немає можливості, зроби 50%. Ти хочеш мати певний рівень життя. Зроби 50%. Да, не потрібно йти в самий дорогий спортклуб, який є в місті. Але якщо ви підете і почнете в цілому просто займатися спортом, це вже буде приближати вас до того лайфстайлу, який ви хочете. Скажіть, як дивно. Здавалося б. А тепер саме цікаве, чого ми цього не робимо? Задайте собі питання, що вас, скажімо так, відволікає, не дозволяє вам піти і зробити це? Що може бути? А зразу скажу, що відповіді будуть у кожного з вас різні. І я б рекомендувала зосередити свою увагу, знаєте, на чому? На вашому в цілому житті зараз. Типу, як ви спите, що ви їсте, чи є у вас достатньо фізичної активності. Тому що якщо у вас цього немає, і ви почуваєте себе не очень, тому що ви встаєте вранці і у вас немає сил, то, звісно, говорити про якісь досягнення і зміну вашого життя, ну, це не зовсім правильно. Тому що ваш організм на фізичному рівні не може вам дати того, що ви хочете. Це досить... Це, до речі, теж, знаєте, стосовно життя. Це не було в планах <laughs> мене говорити, але тим не менше думка з'явилася в моїй голові, що коли ти хочеш певний рівень свого життя, <clears throat> ми забуваємо про те, щоб жити тим життям, треба мати певні фізичні показники. Це, здавалося б, ну, досить дивно в контексті того, що про це ніхто не задумується. Тобто, умовно, ви можете сказати, я хочу заробляти такі гроші, я хочу робити те-то, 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 і в мене є там ідеї для різних проєктів і так далі. Задайте собі питання, ви на фізичному рівні це можете вивести?
На фізичному рівні. Чи достатньо у вас енергії на фізичному рівні зробити ті проекти, які ви хочете? Угу. Скоріш за все, можна сказати ні, тому що я не відчуваю, да, енергії, у мене немає сил, тому що я не сплю. Я лягаю пізно, дивлюся тіктоки, рілси і так далі, ютубчик зависаю. Ви не зможете вивчити мови, займатися спортом, хобі і розвивати, не знаю, себе, да, якщо у вас немає цієї енергії. Це, до речі, теж такий цікавий момент, на який варто зосередити увагу. Тому що ми всі думаємо, що причина якась, знаєте, дуже складна, яку <laughs> неможливо вирішити, а по суті, то причина може бути елементарно в відсутності нормального сну. До речі, можу сказати, що зізнаюсь вам, не думайте, що всі такі ідеальні. Наприклад, мій сон, він теж не ідеальний, і я розумію, що є фактори, на які я не можу вплинути, але тим не менш, наприклад, є дисципліна. Якщо ви хочете, ви говорите, я навчаю себе дисципліні, я хочу дисциплінувати себе і зробити так, щоб у мене був класний сон, да, класний, я себе класно почувала. Тому це нормально, якщо у вас не виходить одразу лягати спати і, да, дотримуватися цього режиму. Да, і більше того, не завжди потрібно дотримуватися режиму. Інколи треба, воно щось око чешеться, може, до чого це? Є якась приказка, чи як це називається? Забобон, <laughs> якщо чешеться око. Ось, і останнє, що я хочу сказати, замисліться, да? Тобто дайте собі відповідь на питання, дійсно, а я ж можу це все робити. Ви можете вже почати робити те, що ви там написали, те, що ви хочете. Чого не робите? Питання хороше, задайте собі його, бо я не знаю відповіді на це питання, що конкретно у вас. Але зверніть увагу на здоров'я, да? Тому що ваше здоров'я дуже важливе. І далі ви можете зрозуміти, що ви, наприклад, цього не хочете. Або у вас немає достатньо, не знаю, бажання, вам лінь це робити. Можливо, це взагалі не те, що ви хочете робити. Можливо, ви хочете робити щось інше. Тоді що? Давайте розбиратися. І останній заключний момент, який я скажу. Ваше життя мрії, як я сказала на початку, да, це частково фінанси. Фінанси і ваш розвиток кар'єри там, і так далі, того, що ви хочете робити, залежить від того, як ви будете не зупинятися і йти вперед. Оце теж важливо, тому що з одного боку, да, ми можемо почати робити, вчити англійську самостійно, займатися вдома спортом і так далі, але ми хочемо мати певний рівень. Для того, щоб дійти до того рівня, треба йти.
Про це теж багато хто забуває. І знаєте, що прикро, коли люди починають і швидко здуваються, тому що вони думають, що результати будуть одразу. Але я завжди навожу таку метафору, що коли, наприклад, ми хочемо схуднути, перший тиждень, можливо, навіть два, ми не бачимо жодних результатів. І нам здається, що все, що ми робимо, ми робимо якось, ну, типу, нема результатів. Ми стоїмо на місці. А потім бац, і ви помічаєте, що ваш одяг став там трошечки вам вільніший. Так само і в досягненні ваших цілей. Ви маєте, скажімо так, вже робити певні дії для того, щоб жити життя, яке ви хочете жити. В контексті того, що да, купіть собі одну квітку. Хай це буде одна, але тим не менш. Ви ніколи не зможете купити букет, якщо ви не почнете з чогось малого. Звикайте до того життя, яке ви хочете мати. Хай це буде на 10, на 20, на 50% від того, що ви б хотіли мати. Я маю на увазі загалом. І йдіть. Тому, бачите, насправді все досить просто. Можна було навіть не розтягувати відео на 13 хвилин, але тим не менш. Як почати жити життя, яке ви хочете? Почніть його робити вже сьогодні. Запитайте себе, що вас зупиняє, тому що тут, ой, це взагалі це така цікава тема, тому що нас може зупиняти багато чого. І я не знаю конкретно, що вас зупиняє, але я можу допомогти вам з цим розібратися, тому якщо вам цікаво, ви можете дізнатися про консультації в описі під відео. І останнє – це просто йти. Все досить просто. Просто, але інколи може бути складно. Отаке було відео. Мене сьогодні, знаєте, я трошечки сьогодні на чилі. Я помітила, що во всіх відео я дуже швидко говорю. А сьогодні в мене, знаєте, трошечки на чилі вайб такий. Мені хотілося спокійно, в такому режимі трошечки недоспаному <laughs> вам про це розповісти. Сподіваюсь, вам це було корисно, і я вас трошечки надихнула на те, щоб замислитися над тим, що ваше життя, те, що ви хочете, вже може бути сьогодні. До зустрічі в наступних відео!